Об'єднані громади зможуть самостійно створювати центри надання первинної медико-санітарної допомоги, опікуватися амбулаторіями чи ФАПами і користуватися послугами лікарів загальної практики. Відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я України вже обговорюють.
Гостра сьогодні проблема, яка існує, це формування госпітальних округів, підходи, критерії, оціночні показники, які потрібні для підходу до території. І в даному випадку ми переконані, що ми знайдемо домовленість із Віктором Петровичем і з губернатором про те, що Полтавська область буде пілотним в цій роботі.
Незабаром фахівці Міністерства охорони здоров'я, експерти галузі планують розробити та затвердити і схему формування госпітальних округів.
Треба робити. Ну, ми детально зараз вивчаємо роботу ліжкового фонду, як він працює, хто там лікується. Дивимося і аналізуємо, чи є там вночі пацієнти, чи їх немає, як вони отримують ту чи іншу якісну медичну допомогу. Тобто цими проблемами, цими питаннями ми сьогодні займаємося. І повірте, все те, що робимо, воно тільки націлено на одне, щоб досягти того результату і досягти ефективно використовувати ефективність використання того ресурсу, який націлений не на утримання стін, будівель, не на утримання ліжкомісць, а щоб пацієнт відчув і побачив те, що сьогодні влада робить для того, щоб покращити якість надання медичної допомоги.
До того ж, уряд планує фінансувати програми вторинної медичної допомоги, бо головне у задекларованих ініціативах – модернізація медичної інфраструктури.
Пацієнт була краще і таке інше. На жаль, це все щось в цьому плані змінилося.